Літакошанувальники. Значить, чули про такого географа Миклуха Маклай? Да, в школі вчили. В 70-х роках минулого там, 19-го там, століття, 19-го ще, він відкривав острови Нової Гвінеї, там поряд острови всі, зокрема Малонезії, там група островів. Екзотика, пляжі, як рай, пальми, кокоси, вічне літо, нескінчений відпочинок від важкої праці, знаєте, рай на землі. І папуаси. Почалась Друга світова війна. Америка воювала з Японією, і ці острови почали використовувати під авіаційні бази. Розчистили джунглі, зробили зльотні полоси, побудували такі смотрові вежі, зажигали оці костри для посадки самольотів. Уявіть собі папуасів, начався рай. Нащо бігати з луком, якщо даром є консерви? Солдати давали все – одяг, футболки, їду, ну, і це діло теж, алкоголь, горілку, все там було весело. Вони закинули ті вже луки, вони огороди закинули, все заросло джунглями за цей час, роки. Все, що проводили вони час, вони збирались табунами і дивилися, як солдати марширують на плацу з ружьями, там в касках, погони, десь там солдати з медалями ходять, льотчики в своїх шоломах, очки, все це так торжественно, самольоти прилітають, улітають, продукти привозять, все стабільно. Закінчилась війна. Американці набили свої рюкзаки кокосами і улетіли. Папуаси остались. Рік пройшов, а запаси закінчились, горілка закінчилась. Ці в шоці. А вони вірили в те, що білі люди перехитрили духи предків їх і забрали собі все матеріальне. І те, що повинно їм доставатись, воно у них там осідає, а вони мало передають в ці племена.
А коли вони взагалі улетіли, то ці в шоці були. Давай, що робить? Їсти хочеться, вже голод почався. Їжа закінчилась. Що робити? Так, що робили білі? Нам треба духов предків, їх умилостивити, треба ж строїм наблюдательні вежі заново, бо все розвалили, джунглями заросло. За 2 роки там десь приблизно все заросло, вже звірі бігають, бочки поржавіли, все розвалилось. Давай заново. Построїли вежі, розчистили взльотну полосу, щоб духи ж предків були щасливі. Запалюють вогні. Рік проходить, не помагає. Так, давай заново. Що ще робили вони? Вони марширували. Повидавали папуасам палки бамбукові. Значить, там були в тих же гудзики такі, знаєте, погони там, очки в льотчиків. Понакалували тату. <laughs> Ці всі гудзики, погони, очки понакалували. Посадили на ці наблюдательні вежі цих, боже, диспетчерів, зробили їх з гілок їм шлеми, гілки зробили мікрофони, в які вони розмовляють. В общем, повне, марширують там, уявіть собі це. Не прилітає. Світ уже оговтався після Другої мирової війни, світової війни. Вспомнили про папуасів. Реально, вони вмирають вже з голоду, вимирають, там на грані вже вимирання. Там уже страшне, що робиться. Вони продовжують умилостивляти своїх духів предків. І тут прилетіли самольоти, літаки, і почали скидати грузи, опять консерви пішли. Вертольоти, гелікоптери прилітають, скидають. Праздник удався. Життя 70 років. Любі мої, 70 років. Марширують, запалюють вогні, стабільно все. З палками шагають, сидять на вежах, чекають, поки духи предків їм через літаки скинуть їжу. Їх назвали потім літакошанувальники, літакопоклонники. Уявіть собі, вже з'явились на тих островах, міста вже з'явились. А вони продовжували робити своє. Вони взяли цих жреців, шаманів і старейшин, повезли на фабрики вже. Показали, дивіться, як воно робиться. Ті, ні, вони нас обманюють. В нас все нормально, в нас прилітає. На все стабільно.
70 років. І все це продовжується. Любі мої, для нас це, знаєте, ми повинні, як християни, зробити такий вивод для себе. Ми не повинні жити тільки тим, що десь з самольота щось прилетіло. Ми не повинні жити чиїмсь. Давайте повіримо в те, що ми можемо бути благословінням. Слабке амінь. Чи можеш ти повірити, що ти, особисто ти, бо написано було, з твого майна шануй, з твого благословляй, з твого відпускай хліб по водам, і будеш напоєний, будеш благословений. Послухай, чи можеш ти повірити, що ти, тому що, знаєте, до мене весь час в Фейсбуці додаються люди з Африки. Весь час в друзі. Ти пишеш, війна в Україні, <laughs> все. Ні, вони стабільно додаються, бо вони вірять, що це Європа, там всі в шоколаді. Але я вам скажу правду, якщо порівняти нас і когось в Індії, хто живе в коробці, то ви побачите, що ми дуже багато маємо в нашому житті.